Привіт, я Moto Sviat. І сьогодні я буду міняти поршневу на своєму мопеді Хонда Такт а еф шістнадцять сорок дев'ять С. Е! Ну що, у нас зараз буде заміна. Блядь. Зараз буде заміна поршневої на Хонда Такт аф шістнадцять. І з первым делом надо буде снять стопорні кольца. Ну що, знімаємо? Перший стопорок знятий. Тепер видавлюємо палець. Ще. Видавимо я, блядь. Витягнув я палець. Отакий от поршень. Е, Типа, скажете, то нормальному состоянии, проїздить ще довго. Да. Тільки от в чому прикольчик. Бачите? Зараз фокусирую. Ладно. От. Кеш. Короче, ямка. І десь ще тут було. От, іще одна. Бачите, яка ямка? От. Витягну игольчатый подшипник, а ну, сейчас сепаратор витягну, ну. Вилазь, опа. Оце то новий сепаратор став, як я коли поршневу міняв, то він нормальний. Його тільки змазати і вставити. От старий поршень, а от новий поршень. Так і ще в тому прикол, що цю поршневу стару, яка в мене, то її отак на всуху вона стояла в циліндрі без маски, без нічого. А оця сразу вже в циліндрі була змазана таким солідольчиком. І тут на вихлоп E X, а тут на вихлоп стрілочка. Все, кольца поставлені, все правильно, конусом догори. Тільки помагав мені, правда, їх тато ставить, ну, бо я боюсь їх сам ставити, бо не дай Бог щось поламав і все. Тепер сам поршень на двигун, а потім перед тим, як гільзу е, ставити, я буду продувати картер, бо не дай Бог там якісь соринки, все одно ж треба ви-, ну, продути. Все, змазав я ігольчатий підшипник і поставив його на місце. Все, поршень на мопеді установлен. От стрелочка сразу на выпуск. Ну і картера промию, не дивіться, я прочищу, промию, продую. Стрелочка строго на вихлоп, бо кольца цепануться, все, поршня заклинена работать не буде. Ну, сейчас ще стопорне кольцо поставлю, тут все прочищу і буду встановлювати гільзу. І зараз по моєму щелчку пальцю буде вже його запускати. І... І що, друзі, зібрав я мотор, по мені, от Ц П Г все зібрали, пробував запускати. Як ви думаєте, запустила? Ні! От, ну, не запустила. Ну, плюс вклинув мотор. Короче, не йшов бензин внутрь, капнув під свічку. Ні. Провірять іскру. Тут о, клин. Сейчас даже покажу.
Ну, там у мене і так був коленвал печатаний, короче. З вами це я прощаюсь, а наступна серія вже буде, як я розколю цей мотор к чертям. І всім пока.